Миро дорогоцінні, дуже сильно торкнулася історія про цього Йова. Я для себе чітко зрозуміла, що які би в житті випробування не відбувалися, якщо я не маю духа, якщо я не являюся праведником в очах Бога, то ці випробування я можу терпіти в них крах. Та? Сатана, він може розтоптати мене і душевно, і фізично, будь-як завгодно. Але якщо всередині мені дух, він сильний, він зрощений, тоді всі випробування я проходжу в стійкості, та я сильна духом, тому що Господь Бог бере і веде тебе. Це дуже сильно. І приходять реально навіть такі коментарі, та, що якщо в твоєму житті якісь випробування, то де твій Бог? Чому в твоєму житті так відбувається? Ти ж маєш бути благословенна, але кінець діла, та він завжди ліпший за початок його. Потрібно дивитися на кінець. Ким в кінці ти будеш і реально, як Бог прославиться в твоєму житті, що твоє ім'я, воно буде записано в книзі життя і